Так, придбав я мінерали для голубів. Покажу, які даю я мінерали своїм голубам. Так, це в мішках основні мінерали, які я даю. Вони виглядають так. От такі мінерали голуби їдять, їм подобається. Саме головне. Далі взяв для проби, я ще таки не брав відрове мінерали. Взяв червону пудру. Вона от так виглядає. Тоже хороша штука, там багато всяких мікроелементів. Я її в кормушки даю і в зерно мішаю. Ну, основні мінерали це оці в мішках. Ціни цих мінералів 15 гривень кілограм. В мішкові йде 10 кілограм. Якби. От візитка цих людей, що її роблять. У них є чотири вида. От такі. Я даю класичний. Це класичний я взяв. Тут є червоний гріт, Престиж, Престиж Плюс. Це таке. Якщо комусь цікаво, можете уточняти. Так, їхні контакти. Так що таке, ну, ці мінерали в мішках, це я завжди лише такі беру мінерали. Що я скажу? Взагалі зараз взагалі часи легкі для голубятників. Зараз не проблема для голубів купити мінерали, вітаміни. Зараз заказали, пару днів і воно вже прийшло на пошті. Колись приходилося рік чекати, коли буде виставка, щоб поїхати там закупитися для голубів, купити мінералів, вітамінів, колець. Зараз все дуже просто, там якби такі легкі часи. Так що такі справи.